Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене нове відео, в якому я розкажу вам про психологічні особливості принцес Дісней. Ці принцеси були обрані шляхом голосування, ви голосували у моєму телеграм-каналі та на моїй сторінці Threads за свою найулюбленішу принцесу Дісней. Я обрала топ сім, а точніше топ вісім принцес, тому що в одній категорії будуть дві принцеси. І мені здається, що справді ці принцеси такі або популярні, або є про що подумати, тобто про їх героїнь, про їх усі особистості можна поговорити саме з точки зору психології. Почнемо, мабуть, з Попелюшки. Попелюшка жила з мачухою та з сестрою, точніше з двома своїми сестрами, і в неї було дуже багато, мені здається, фрустрованих потреб, тому що вона працювала, як ми знаємо, дуже багато в домі, і вони ще й ставились, ці сестри і мачуха, до неї дуже некоректно. І тому дуже така, ви знаєте, нестабільна саме фігура її батька, тому що не зрозуміло, чому він її не захищав від цього злого впливу. Тобто, ну, ми все-таки маємо ставитись до цієї казки, що написана вона була давно, які тоді були часи, і, звісно, навіть мультиплі-, мультиплікаційна ось ця версія, вона теж такого часу, коли до жінок ставились ось так, і коли чоловіки виконували, так би мовити, функцію заробляння грошей, а за домашні справи вони взагалі не бралися, за виховання дітей, тобто, ну, якось так, пасивна така була у них роль. І ось мені здається, що в цьому якраз і проблема. Те, що, по-перше, не вистачало саме уваги батька, його захисту. Багато бажань, які б хотіла виконати Попелюшка, тобто її мрії, які б хотіла вона здійснити в своєму житті, це було неможливо на той час, але мені здається, що все-таки можна було б якось це переінакшити, так? Тобто, якщо б ми змінили казку на сучасний лад, то можна було б змінити саме ось цю фіксацію на тому, що треба вийти заміж, на щось інше. Але в цілому, чому ні? Сама Попелюшка, можливо, і хотіла вийти заміж, і мені здається, якщо символічно ставитись до ось цього балу, те, що вона поїхала туди, не дивлячись на те, що тобто, їй допомогла фея, щоб вона, навіть не дивлячись на заборону і на такі крики, воплі тих сестер і мачухи, поїхала і все-таки знайшла своє кохання. Тобто це її власне бажання. Фея – це її ось ця боротьба трошки невеличка, але боротьба за справедливість і, ну, взагалі якась доля. Тобто тим, хто багато працює, доля дає багато подарунків, так би мовити. Які це подарунки, такі ти забажаєш. І ось мені здається, що якщо ставитись, що все-таки на той час справді Попелюшка могла сама бажати принца, так, тобто бажати кохання щирого там якогось най-най-най крутішого, то, можливо, це саме те, що вона хотіла. Але я вважаю, що все-таки на, на сучасний лад, якщо були б інтерпретації, то можна було показати, що, наприклад, вона могла просто хотіти друзів банально, просто хотіти самостійно жити не при цій мачусі, не при цьому батьку, тобто жити вже окремо і не залежати від ось цього ставлення мачухи та сестер до неї. І тоді б це було б набагато логічніше і більш правдоподібно. Тобто на той час, можливо, так, ця версія пройшла. Але сам факт, що ми розуміємо, що це все-таки стереотипно думати, що всі дівчата тільки хочуть заміж. Другу ми розберемо Білосніжку. Білосніжка – це більш така цікава персона, мені здається, і цей мультфільм, він дуже старий. Він там ще, здається, тридцять сьомого року, можливо, помиляюсь, але сам факт, що там також показана вона як домогосподарка якась така, вона така не проти позамітати, там щось, ну таке, знаєте, показано, що така красуня, але в той же час вона дуже багато працює, вона хоче допомогти цим гномам. Гноми, мені здається, в цьому плані символізують більш таких, не знаю, фанатів її, шанувальників її краси, якщо б це були люди, так, тобто це були б такі, не знаю, <laughs> шанувальники, це така толпа, натовп таких шанувальників, які дуже там, як не знаю, за Мерлін Монро бігали, так, дуже багато чоловіків, і ось в цьому плані щось таке символічне в цих гномах є. Але сам факт, все-таки, знову ж таки, все навколо чоловіків. Ось це в кожному мультфільмі дуже простежується, те, що все належить, якась увага до жінки тільки через чоловічу увагу проявляється, чому не жіночу, чому немає оцих принцес-подружок, незрозуміло, не зовсім мені, <laughs> не зовсім мені це зрозуміло. Але в цілому ми знову бачимо мачуху, яка хоче отруїти Білосніжку, вона потім з'їдає те яблуко, вона засинає, її рятує принц, знову ж таки, тобто банальна така система. Але вона, мені здається, найголовніше, що ми побачили в Білосніжці, що вона дуже така наївна, от мені здається, навіть не така наївна, як Попелюшка, бо Попелюшка вона наївна, але в цілому боролась за якісь свої права. То от Білосніжка більш інфантильна, вона була згодна жити з тими гномами, не знаючи, хто вони. Тобто взагалі така якась наївна, байдужа, да, таке ставлення до світу, не знаю чому. Але в цілому я хочу сказати, що це такий випадок, ви знаєте, коли, ну, дуже пощастило, що не втрапила в щось гірше. Тобто це якийсь, ну, просто феноменальний випадок, те, що з нею не сталося чогось набагато гіршого, ніж показали. Тобто це дуже реально хеппі-ендовий <laughs> випадок. Тому що все, що вона робила, це навпаки дуже небезпечно, мені здається, і до такого добра, як ось цей принц, навряд чи довело б. Але, ну, це казка, тому беремо все-таки більше символи, так, ми розглядаємо саме більше символи, хоча і тут в цих символах простежується певний інфантилізм Білосніжки. Далі розберемо Бель. Це мультфільм «Красуня і чудовисько», і мені здається, що тут найголовнішою такою лінією було те, що Бель була доволі таки розумна, начитана, тобто вона любила книги, вона любила якісь, не знаю, там цікаві книги, тобто в неї і розмови були вже більш такі незалежні, тобто вона вже була більш феміністична, так, таке уособлення більш феміністичної жінки, але в цілому все одно чомусь вона рятувала, виходить, батька вона врятувала. Ну добре, окей, це там її просто бажання, але сам факт, те, що знову чоловіки якось ставляться до жінок не дуже нормально, тобто, ну це якесь ставлення дуже навіть шкідливе, тому що якщо брати те, що чудовисько, а це той принц, який потім став принцем, тобто він був на той момент чудовиськом, і він тримав її в заручниках, щоб вона його поцілувала і розколдували ось це всі чари, і він знову став принцем. Але сам факт, чому таке ставлення? Тобто навіщо ці заручництва? Чому не можна було одразу по-нормальному з нею познайомитись, і щоб вона справді, тим паче, якщо в нього така бібліотека і тому подібне, просто зацікавилась його персоною, і кохання, і так далі, і, і інше. Тобто це було б більш логічно. А тут виходить, що це якесь токсичне кохання, тобто це не дуже нормально. Людина Бель, вона перебувала в заручництві, вона не дуже, ну взагалі вона не була в небезпеці, вона не дуже в, в цей контекст ввійшла, що все-таки кохати того, хто тримає тебе в'язнем, це не дуже цікава історія. І ну це також дуже щасливий випадок, що це, <laughs> це чудовисько виявилося таки не чудовиськом. А якби все-таки його серце було не таким добрим, так? Тобто, а воно, скоріш за все, й не дуже добре, бо він тримав її в заручництві, і тому він ставиться вже до неї не дуже правильно. І ось тут таке, ви знаєте, все-таки, мені здається, Бель хоч і інтровертована, здається мені так, з мультфільму, і хоч начитана, але все-таки, знову ж, самооцінка в неї занижена, тобто не зрозуміти того, що це все, ну, <laughs> не той, не та ця людина, з якою ти можеш побудувати дов-, довгі довірливі стосунки, і просто це, ну, такий випадок, так? Тобто це випадок, і знову все довіряти долі, не знаю, не дуже зрозуміло, тому що навіть покохати там можна так, людину, яка колись ставилась до тебе не дуже добре, можливо, але тут все було прямо в цьому процесі, тобто він ставився до неї, ну, весь час так якось незрозуміло, за що його кохати, не знаю. Тобто, ну, я цей мультфільм тоді ще не дуже зрозуміла. Можливо, у вас є якісь свої погляди, пишіть про це в коментарях. Продовжимо ми з Аріель. Це русалонька, яка вже більш рішуча, аніж попередні принцеси. Вона більш весела, більш життєрадісна, в ній більше енергії, мені здається. І вона нарешті вже робить щось справді своїми руками. По-перше, вона рятує принца. По-друге, вона обирає все-таки залишитися на суші, тобто піти на сушу, спробувати потанцювати, там, пожити життям людським, а не морським, так, тобто наземним життям.
за те, що вона її заберуть голос. І ось тут цікава така історія. По-перше, все-таки, щоб щось зробити, треба щось віддати, ну, можливо, і так. Але все-таки таке покарання, ну, воно не несумісне з тим, що просто людина захотіла спробувати щось нове. Знову, знову якісь заборони дівчатам ставлять, так? Тобто, якщо так помітити, то знову якась перепона, яку треба обов'язково там якось обманним чи якимось необманним шляхом обійти, взяти якусь е, обіцянку, цяцянку, щоб мені щось дали. Тобто, ну це, не знаю, невже вона не могла просто сама поговорити там зі своїм батьком нормально, щоб він її відпустив туди е, <laughs> плясати, танцювати. Тобто, ну це, звісно, що це казка, але сам факт, що тут знову якісь перепони. Але, ну, в цілому цей мультфільм більш уже нормальний, мені здається, саме з точки зору стосунків. Тому що, хоча все-таки дуже мало розмовляла Аріель і виглядала там вона дуже дивно, але, ну, тут ще можна повірити, що це все-таки якесь у них кохання, і що справді, можливо, там в якийсь момент принц відчув до неї почуття, і вона до нього, він її врятував. Тобто, в цілому можливо в це повірити. Тобто тут уже така і більш енергійна, мені вже тут більш правдоподібно виглядає Аріель саме енергійно. От Бель вже розумом почали показувати, що все-таки жінка – це не тільки краса, це ще й розум. По-друге, ось тут уже у нас <laughs> Аріель вже і енергійна, емоційна та жвава, тобто жінка – це не обов'язково просто домогосподарка, вона хоче танцювати і буде танцювати, нічого в цьому такого. Тобто такі вже символи більш, які нормалізують і вирівнюють потроху становище жінки і чоловіка в суспільстві. Далі в нас Мулан. Мулан – це взагалі, мені здається, дуже цікава така героїня, тому що, по-перше, вона дуже вже мускулінна саме за виглядом, хоча багато хто говорить про те, що так, якщо помітити, у всіх принцес саме ось і того початкового етапу, і вже більш середнього етапу зйомок мультфільмів, що в них дуже така <laughs> вузька талія, і що знову це якась сексуалізація тіла жінки. Ну, можливо, таки, тобто я тут погоджуюсь, але все-таки в цьому мультфільмі вже ми бачимо мускулінність якусь, тобто навіть із цією талією, ну, у нас Мулан йде воювати за батька, тобто це її рішення піти воювати замість нього, і вона там вже будує відносини, як наче вона чоловік серед чоловіків. Потім в неї там відбувається багато інших таких перипетій, так, але в цілому вона вибрала якусь незалежність від того, що думає суспільство. Ось тут взагалі таке протиборство суспільству, вона обрала свій шлях, там шлях воїна, і в цілому так, це якийсь обманний шлях, тобто тут знову вона це робить під прикриттям, просто так жінку чомусь там не пускають, тому я прикриюся, що я начебто чоловік. Але це все-таки вже щось нове, це щось, це такий, не знаю, свіжий ковток повітря в Дісней, тому що <laughs> тут дуже багато перипетій саме наче вона вже з чоловіками на рівних, тобто вона дозволяє собі з ними спілкуватися більш відверто, тобто тут вже такі, ну, по-перше, взагалі якісь слова, більш репліки, от десь з Бель та Аріель починаючи, у нас починають вже більше про якісь речі розмовляти більш щирі та відверті принцеси, тобто про свої думки, про своє ставлення та цінності. Нарешті у жінок з'являються цінності. Ось тут, ну, мені здається, цей мультфільм, мабуть, взагалі кардинально змінив уявлення про принцес. Ну, не те, що принцес, так, тобто це не банальна принцеса, це взагалі про дівчину, про символ якоїсь е, досягаторки, так, тобто це символ жінки-воїна, незалежної, як навіть можна сказати, архетипний символ от саме незалежної жінки, яка може воювати, яка може захищати свою країну. І мені здається, що дуже багато зараз ось Мулан, так, знаходиться у нас <laughs> саме на кордоні і воюють за нашу країну, і це дуже чудово, і це нормально. Мені здається, що в цьому немає нічого такого, жінка теж може воювати, якщо в неї є таке бажання. Далі продовжимо з Рапунцель. Ну тут ще цікавіше, тому що тут багато чого переплітається начебто і зі старими історіями, але вже новий погляд, вже нова, більш, ще більш відкрита і відвертіша героїня, тобто тут вже, мені здається, нарешті двадцять перше сторіччя, так, тобто почали, почали вже якось адаптуватися до нових умов життя і також адаптувати принцес. Рапунцель живе у вежі, вона живе окремо від батьків, і ми бачимо те, що вона дуже така дивна саме в поведінці, тому що вона виросла серед, ну, таких <laughs> умов у вежі, так, у неї дуже довге волосся, неймовірно красиве. І вона рятує, взагалі тут все вона робить сама. Нарешті вона, вона вирішує сама свої проблеми, і вона рятує цього Фліна Райдера, в неї багато там також емоцій, багато реплік. Взагалі, якщо чесно, вже помітно те, що тут важлива саме її думка. Тобто в цьому мультфільмі ми бачимо, що вона сама може все вирішити, так? Тобто вона вже незалежна повністю від думки саме цього Фліна Райдера, і вони вже разом там будують свої стосунки, в них відбувається там багато чого теж, також романтичного, але це не настільки романтизує саме те, що жінка хоче вийти заміж, тобто тут немає ось цієї перебільшеної, так, акцентуації на тому, що о, акценту уваги на тому, що ось так хоче вийти заміж. Ні, тобто тут немає вже такого, мені здається, що цей мультфільм більш вже схожий на наші реалії, хоча він не про наші реалії, але вже більш нормальний в цьому плані. І, звісно, там також мрії її здійснюються. І сама Рапунцель, вона така більш, мені здається, також жвава, так? Вона не така вже що занижена самооцінка, хоча в неї було дуже багато чого дивного в її житті. Вона вісімнадцять років просиділа взагалі, <laughs> не бачачи нормального світу, але в неї не, ну, не ділася нікуди її самоповага, вона доволі таки допитлива, так, тобто вона хоче дізнатися, що це за ліхтарики там кожного року запускають. Тобто вона має мрії, і вона їх також досягає, і вона ці всі свої е, такі моменти, так, тобто якісь нагоди, вона використовує на свою користь. І це дуже добре. Ну, а далі Ельза та Анна. Тобто тут у нас на сьомому місці, так, у нас буде дві принцеси одразу, тому що це все-таки один мультфільм, і тут вони сестри, холодне серце. Почнемо ми з того, що Ельза – це дуже таки експресивна, така, мені здається, принцеса. Вона одночасно холодна, але одночасно й дуже емоційна. Особливо ми бачимо її ось цей то гнів, то розпач, то сум. В неї дуже багато таких вже емоцій, ви знаєте, які не, не дозволялися до цього. Тобто до цього вони всі були, ті принцеси, більш якісь лялькові. Так, тобто ми бачили більш казковий якийсь такий образ. В цьому мультфільмі ми вже бачимо магію, але ця магія, вона дуже мені нагадує саме емоції, так? Тобто це її холод, яким вона заморожувала все навколо, це як наче її емоція, що, ну, або депресія, апатія, щось із цьому дусі, так? Тобто це людина, яка в відчаї, Най- найточніше це якийсь відчай, який більш агресивний такий, так? Він не, не такий, що він там пасивний, ні, активний такий, що хочеться щось змінити. І в цілому це дуже зрозуміло, тому що Ельзі доводилося скривати те, що приховувати свій дар, їй доводилося приховувати ніби, ну, якщо брати символічно, то свої емоції. І в якийсь момент, звісно, вона вибухнула, тому що, ну, це не дуже нормально тримати все в собі, тримати свої дари в собі, свої таланти. І вже тут ми бачимо, що якщо порівнюючи з Анною, то Анна більш весела, така теж наївно допитлива, в неї дуже багато емоцій, вона навпаки не стримується, в неї вибухи там постійно то сміху, то плачу, то ще чогось. І ось коли, е, саме в той момент, коли Ельза пішла з Аренделю, вона, мені здається, дуже, е, ну, ось, дуже символічно створила Олафа. Олаф, він сніговик, але помітьте, який він. Він дуже емоційний, він дуже веселий, і він, мені здається, символізує саме Анну. Тобто він відображення, віддзеркалення внутрішнього світу Анни, і це пояснює нам те, чому Ельза, ну, тобто, що в неї дуже такі складні були стосунки з Анною, і насправді вона хотіла з нею подружитися, відкритися їй так само відверто і щиро, але їй це не дозволялося, і тому вона ось такі сумбурні речі так натворила. В цілому ми бачимо, що порятунок відбувся, сестри воз'єдналися, все стало добре, і тому мені здається, що тут якби лід та вогонь, так, тобто щось таке більш веселе, чарівне, але в той же час, можливо, вибухове, і більш таке холодне, стримане, але теж воно тече, тобто це якісь також швидкоплинні процеси, воно поєдналося воєдино, І тут сестри, мені здається, поєднують одно-, одночасно два різні характери, два різні таких світи, але, ну, вони жінки. Тобто знову акцентуємо увагу на тому, що тут, по-перше, вперше пролунала фраза, що ти не маєш виходити заміж за того, хто, кого ти бачиш вперше. Це вже нормальна фраза, тому що справді всі принцеси до цього вони виходили за першого зустрічного заміж, особливо Попелюшка, вона знала людину один день і вийшла за нього заміж. Ну це цікаво. <laughs> Тобто тут не зрозуміло, як це так можливо. То вже наступні, як бачимо, принцеси розвиваються, розвиваються і до того, що вже пролунала така фраза. І тут ми бачимо, що вже показані дві принцеси, і вони різні. Тобто в одному мультфільмі ми бачимо, що це не лялькові героїні, тобто це дві різні людини, які однаково заслуговують на повагу і на увагу. Тобто комусь подобається більше Анна, комусь більше Олаф, <laughs> наприклад, як мені, комусь більше Ельза. Але в цілому, в цілому це вже дві різні людини і дві різні особистості. Ну що ж, думаю, на цьому вже можна й завершувати наше відео. Буду дуже вдячна за коментарі та за підписку, і також за підписку на мій телеграм-канал, тому що в ньому ви можете бути активним учасником процесу саме мого відеоблогінгу, учасником, не знаю, там, <laughs> в голосуванні, наприклад, як у цьому відео люди голосували за принцес. Дякую усім за увагу, усім усього найкращого і до побачення!